Чим
Чим живе гурт «Відверто» на сьогоднішній день?
Репетициями <laughs> и концертами.
І концерти.
Да, да.
Яких сюрпризів чекати?
Это четыре человека, которые, ну, просто бомбезные, каждый <laughs> лучше другого, это просто. И все благодарны вот этому человеку, его песням, да, всех собрал, всех сплотил, и, ну, вообще, очень круто.
Який зібрав всіх докупки, так? Взагалі, я так розумію, гурт «Відверто» утворився не так давно. Так?
Ну, соромно навіть в цьому, в це зізнатися, ми існуємо місяців п'ять, не більше. Ну, чотири-п'ять.
Я, чому соромно? Це не соромно.
Тому що ми дали вже таку кількість концертів, що, ну, у всіх виникають питання, а як ви готувалися? От якщо ви за літо, ну, там фактично близько тридцяти концертів. <laughs> Ну, так що.
Ну, це ж не ваша вина, що за такий короткий проміжок часу ви можете дати велику кількість концертів. Це, це ваш бонус такий, плюс.
Ні, це наше надбання. Є. <laughs> Точно.
<laughs> Яких сюрпризів чекати від гурту «Відверто» найближчим часом? Можливо, також готуєте а, платівочку вже з, з, з авторським матеріалом.
А, ну, ми готуємо матеріал, скажімо так. У нас дуже класний сьо- на сьогоднішній день матеріал, дуже разноплановий, і він звучить в електриці, і, і круто звучить. І я думаю, що на всіх концертах, на яких ви з нами побачитесь, з Віталієм, з Серегою, з Сашкою, з нашими, ми дамо жару і буде кльово.
Угу. Хлопці, вдячна вам за цікаву розмову сьогодні зранку, за музику, звісно, а, вдячна.